Всім привіт! Як бачите, сьогодні в мене не дуже риболовний прикид, та й речей мінімум, ось тільки вудочка, котушка, на мені ще одна барсетка, в якій дві коробки, одна з приманками, інша з мормишками. І часу в мене також сьогодні мінімум, десь біля години. І оцей весь мінімалізм трохи ілюструє ту тему, яку я хочу сьогодні підняти. Бо останнім часом в коментарях до мене досить багато було запитань, навіщо ловити таку мілкоту, навіщо взагалі все це баловство потрібне, і навіщо витрачати стільки коштів, щоб ловити таку мілку рибу, яку все одно прийдеться відпускати. Напевно, я дуже давно вже не знімав таких дуже загально-теоретичних відео, як оце. Сподіваюся, воно буде комусь корисне, але найбільше воно буде корисне мені, бо на всі ті запитання я зможу давати лише посилання на оце відео. Ледь не забув нагадати, що партнером мого каналу є інтернет-магазин «Рибацький рай», величезний супермаркет риболовних товарів. А подивитися, що там є, можна по посиланню в описі відео. А тепер поїхали. Найперше питання, що я хочу розібрати, що таке взагалі мормишинг? Чи може скоріше, що саме означає це слово для мене? Адже насправді, незважаючи на те, що подібна ловля все більше і більше набирає популярності в Україні, вона поки що не дуже формалізована і систематизована. Тож кожен під цим словом має на увазі щось своє. І в принципі то кожен і правий. Тут багато хто одразу згадає історію виникнення. Хтось викличе у свідки постать Миколи Черніченка, спортсмени почнуть бити себе в груди і запевняти, що це вони придумали, тому знають краще, але ж дозвольте і мені озвучити свою думку. Для початку я зайнявся мормишкою, щоб ловити на спінінг не хижу рибу. Це такий особливий інтерес розширити перелік своїх трофеїв і спіймати спінінговою снастю те, що зазвичай на неї не ловлять. Вирішити, так би мовити, риболовний квест, який ще не рішав. Тож саме тому, з точки зору мормишингу, геноцид мікроокуня в прибережній зоні мені зовсім був не цікавий. Та й не цікавий досі, за винятком окремих дуже складних випадків. Окунь, майже як і будь-яка хижа риба, у мормишингу для мене лише прилов, часто навіть небажаний. Якщо я забажаю ловити окуня, то візьму зовсім іншу снасть.
Кабасик. А, кабасик, шарабасик.
Відповідно, те, що я вважаю мормишингом, і спортивна мормишка, яку типу винайшли спортсмени якраз для придушення мілкого окуня, це дещо різні речі. Адже я не спортсмен, я риболов-любитель і в принципі в своїх роликах завжди розмірковую саме з точки зору любителя, а не спортсмена.
Па. Ха. А тепер це окунчик. Але без смуг. Отакі здесь окунята.
Ну і Микола Чорний тут теж ні до чого, хоч я й готовий віддати йому належну шану, бо те, що він винайшов, це джиг, донна проводка. Причому будь-якої ваги, не обов'язково найлегшої, про це й сам Микола Чорний казав. Я ж вкладаю в слово мормишинг сенс, який означає проводку надлегких приманок у товщі води. Причому цільова риба в такому випадку саме не хижа. Хижака зазвичай я ловлю лайтом, ну в крайньому випадку мікроджигом, мікрухою. І отут треба згадати ще одну причину, чому саме я захопився мормишингом. Це час. Адже якщо ти вийшов з лайтовим спінінгом, а в умовах запресованої міської водойми та навіть із мікрухою, то треба витратити досить багато часу, щоб отримати бодай декілька покльовок, не кажучи вже про їх реалізацію. З надлегкою ж снастю, навіть у запресованій водоймі, ви можете за годину чи півтори мати декілька десятків клювань і приблизно ж за стільки ж риб потриматися. Тобто риболовля перестає бути надто затратною по часу, можна дозволити собі подібну розвагу майже кожен день. Так, дійсно, розмір трофеїв зовсім не вражає. Але ж ми ведемо мову про запресовану водойму, ні? Тут кожна нормальна риба на окремому рахунку, гаут нікому не потрібної мілкоти повно. А якщо ви її ще будете відпускати, то буде повно завжди. І на надлегкій тендітній вудочці навіть невеличка рибка дає майже ж стільки ж, чи навіть більше емоцій, ніж гарний окунь чи непогана щучка на лайті.
О, це такий уклейдос жирний.
Тобто кожна уклійка – це майже жерех. А коли проклюне щось вагою грам двісті чи триста, то на тонюсінькому шнурі воно задасть вам бійку не гірше, ніж по-справжньому трофейна риба. І це саме ті емоції, за якими я ходжу на рибалку.
Ніколи Чорні та оті спортсмени придумали мормишинг мормоджиг. Я, шановні леді, джентльмени, це збочення вже спробувати встиг. Оце мормишинг, шановні, це гра не для всіх, лише для тих невгамовних, хто трішечки псих. Усіх цікавить, на що те потрібно, навіщо треба грошей мільйон, щоб ловити пуголовків дрібних, що це за дурості такий атракціон. Навіщо вудки гнучки, як локшина? Нащо ліска тонкіше волоска? Що то за риболовна секс-меншина, в яких по мікророзміру тоска? Оце мормишинг, шановні, це гра не для всіх, лише для тих невгамовних, хто трішечки псих. Я розповім вам, що то за приколи, то дуже модний і сучасний тренд, щоб за годину ви сто риб впороли, а не десяток за увесь вікенд. Весь сенс, панове, в мінімальному часі, якого завжди в цьому світі дефіцит. А ще в емоції позитивному окрасі, коли ти ловиш, а всі інші ніт. Оце мормишинг, шановні, це гра не для всіх, лише для тих невгамовних, хто трішечки псих.
Тут, правда, треба не попастися в пастку моїх відео, чи не моїх, а якихось інших мормо-нано-блогерів, де постійно риба, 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 а все, що між ними, вирізано і складається враження якогось безперервного свята клювання. Насправді, мормишингом ви навряд чи наловите нехижої риби більше, ніж на фідер чи поплавцеву вудку. Проте, мені цікавий саме спінінг. Чому? Це тема для окремого відео, але мені здається, що на це питання кожен спінінгіст має свою особисту відповідь. Для мене це знову мінімум часу, мінімум снастей, естетика мінімалізму і надзвичайної тендітності. Звісно, мова про мормишинг, а не про спінінг взагалі. А головне – постійний рух і необхідність думати та експериментувати.
До речі, оце ще один плюс мормишингу, оскільки така ловля, як я вже казав, не дуже формалізована і систематизована, а крім того вона ще й досі розвивається, то поле для експериментів відкрите дуже широке. І ти постійно майже на кожній рибалці взнаєш щось нове або винаходиш щось своє. Нехай це часто схоже на винахід велосипеду, який вже давно є, однак це не применшує радості від того, що тобі вдалося. Вдалося нарешті впіймати того карася, чи вмовити вередливу плітку, чи зрозуміти, як втримати приманку в потрібному горизонті, чи ще якісь невеличкі, але емоційні перемоги. Так-так, все, що я кажу про мормишинг, це майже завжди про емоції, а зовсім не про кілограми рибного м'яса. Тож, якщо ви вже готові втрапити в цю емоційну пастку, чи вже втрапили, то ось вам декілька дуже узагальнених принципів саме тої ловлі, що я називаю мормишингом. Перше. Чим менше приманка, тим більше покльовок. До речі, принцип працює і в великому спінінгу, тобто ви даєте шанс клюнути і попастися меншій рибі, кількість невеликої риби зазвичай перевищує кількість справжніх трофеїв, або навіть і не справжніх, а мормишевих. Тож ви маєте більше шансів. Друге. Чим легша приманка, тим більше покльовок. А головне, більше покльовок не хижої риби, бо біла риба хоч і полюбляє все, що тоне, але не ганяється за здобиччю як хижак. Тож, щоб риба зреагувала на вашу приманку, тобто клюнула, то та приманка повинна залишатися в зоні уваги якнайдовше. А зона уваги не хижої риби, тим більше мілкої, дуже невелика. Звідси третій принцип. Приманка не повинна рухатися занадто швидко чи здійснювати різкі рухи. Тим більше, що і імітуємо ми зазвичай якісь невеличкі водні організми, які просто не вміють різко і швидко рухатися. Тож четверте. Щоб мати змогу задати досить повільну і плавну анімацію, а також закинути якнайдалі найлегші приманки, мусимо мати якнайтендітніші снасті. І це відноситься до всього. І до тесту і ваги вудилища, і до товщини шнура, і до ваги катушки. До речі, котушка ще й повинна добре працювати з тонким шнуром. І тут ми підходимо до отого питання у коментарях, навіщо витрачати стільки грошей на ловлю мальків.
Насправді сьогодні вже можна зібрати мормокомплект за досить невеликі гроші. Це раніше, років десять-п'ятнадцять тому, і найтендітніші форелеві спінінги, і найтонкіші шнури коштували як крило від Боїнга. А якщо додати ще й фірмову катушку, яка вміє той тонкий шнур укладати, то виходить майже ціна цілого літака. Зараз же і китайські, і вітчизняні виробники зрозуміли вимоги користувачів та почали видавати досить багато бюджетних, але при цьому достатньо годних речей для екстра ультралайту. Звісно, чим дорожче, тим краще. І кожен сам собі вирішує, на якому рівні бюджету варто зупинитися. Але все ж таки, навіщо взагалі витрачати кошти на ловлю мальків? Не знаю, як для вас, а для мене рибалка – це хобі. А хобі неважливо, яке це отримання емоцій, а не матеріальних благ, нехай і у формі рибних тушок. Тож і платимо ми зазвичай за емоції, а не за рибу чи її розмір. Ну а скільки заплатити, тут, як я вже й казав, залежить від можливостей чи бажання. Ловити ж і впіймати можна на будь-що, навіть якщо мова йде про мормишинг. Головне розуміти, що ти робиш і як воно повинно працювати. А сама снасть – це вже питання комфорту і отримання задоволення від процесу.
Нарешті. Нарешті.
Да, забув найголовніше, де шукати ту рибу, адже без наявності самої риби не допоможуть ніякі суперснасті і мегамоторика хитрих проводок. Зазвичай я шукаю рибу на протяжних мілких плесо з великою кількістю трави чи латаття, або поблизу якогось прибережного каміння чи корчів. І там, і там дуже перспективні місця щодо стоянки невеликої нехижої риби. Причому чим більша її концентрація, тим, звісно, більше буде покльовок, і вони будуть частіше. Але це в моїх умовах величезних річок в межах міста мегаполісу. Думаю, що де водойми скромніше, то й умови, в яких тримається риба, можуть бути зовсім інші. Тож шукайте, експериментуйте. Мормишинг не панацея і не спосіб виловити всю рибу в водоймі. Це цікавий спосіб провести час, коли в тебе його обмаль. Ну і можливість зарядитися позитивними емоціями від рибалки навіть там, де тієї рибалки майже нема. Тож всім ні хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.